І зараз у нас ще є chapter 16, це в нас було по IDOR. Тут ми вже з вами зробимо лабораторну і більш детально поговоримо взагалі, що таке IDOR. IDOR – це Insurance Direct Object Reference, тобто це вразливість, яка дозволяє зловмиснику отримати доступ до об'єктів або ресурсів, використовуючи прямі посилання на них, без належної перевірки прав доступу. У випадку з API ця вразливість виникає, коли API дозволяє доступ до ресурсів через ідентифікатор, наприклад, ID користувача, файл або транзакції без перевірки, чи має користувач право на доступ до цього ресурсу. Ви могли бачити, наприклад, що в Vimeo, коли ти дивишся відео, то ти просто можеш додати, там в них ID-шки йдуть підряд. Ти можеш просто додати +1 і тобі кине на наступне відео. Але тим паче деякі люди не знають цього і розміщають свої платні курси на Vimeo, і таким чином, можливо, ви не можете знати порядок, так, цих, але ви можете, в принципі, його просканувати, подивитися, просто проклацати, і таким чином цей платний курс легко скачується. Якщо візьмемо, наприклад, гуглові файли, то вони там кодуються, і, відповідно, це вже не просто цифри, але також до них є доступ, тому що коли ми дивилися, наприклад, Google Dorки, то ми бачили, що ці файли також індексуються, якщо в них там включений спеціальний доступ, тобто доступ по лінку. І ці файли також можна знайти. Найкраще для того, щоб захиститись від IDOR, все-таки повинні перевірятися права доступу до файлу. Якщо розглянути так типи IDOR, да, то їх можна отримати на отримання несанкційного доступу до даних. Це можна як перший підвид, другий підвид – це буде виконування несанкційних операцій, тобто недозволених. Третє – це буде керування об'єктами додатку, тобто деякі IDOR дають можливість редагувати дані всередині додатка, і таким чином ви можете впливати на додаток. Ну і відповідно останнє – це прямий доступ до файлу. Тепер я пропоную нам перейти і зробити лабораторну на Portswigger. Ми бачимо, що ця лабораторна робота зберігає журнал чату, логи, так, користувачів безпосередньо у файловій системі сервера та отримує їх за допомогою статичних URL-адрес. Тобто, якщо в нас є статичні URL-адреси і вони не захищені правами доступу, то відповідно ми можемо використати наш IDOR і спробувати підібрати те, що нам потрібно. Вирішіть лабораторну, знайшовши пароль користувача Carlos, та увійдіть до його облікового запису. Тискаємо Access the Lab. Так, лабораторну підняли. Нам потрібно всі ці запити пропускати через якийсь проксі-сервер для того, щоб ми бачили і розуміли, що там і як. Next, Start. Для того, щоб підключити наш Burp Suite до нашого браузера, ми можемо або напряму це зробити саме в браузері, а в нас на YouTube каналі є відео, як це зробити, або використовувати стандартний браузер. Це лабораторна робота, тому я використовую стандартний браузер Burp Suite Sky Open Browser. Давайте ми розмістимо 50 на 50. Ось наш браузер Burp Suite, а ось наш Burp Suite. Давайте ми скопіюємо нашу URL, де ми будемо взаємодіяти.
Так, вставляємо. І ось ми бачимо, що тільки ми вставили, тут вже в нас почало загружатися. Ми бачимо My Account, куди ми, в принципі, будемо переходити для того, щоб ввести credential и Карлоса, які ми знайдемо далі. Ми бачимо live chat, де нам скоріше потрібно його виконати. Зараз ми спробуємо її швидко виконати, і, відповідно, потім ми розберемо, що і як. Натискаємо live chat, бачимо повідомлення, пишемо повідомлення. Відправляємо, бачимо, що нам відправляє, натискаємо View Transcription. До нас прийшла транскрипція, ми бачимо, що ми можемо її викачувати. Ось ми бачимо наш порядковий номер. Тут ми нічого відправляти не зможемо, тому відправляємо його в repeater, тобто ми не зможемо нічого редагувати. Ми бачимо, ось що в нас тут двієчка, тобто ми знаємо, що ми умовно як другий користувач. Міняємо на одиничку, відправляємо. Бачимо, що в нас щось відмалювалось, і дійсно ми бачимо діалог. І ось ми бачимо password. Беремо цей password, copy, my account, Carlos, вставляємо логін. Все лабораторну ми виконали, я думаю, що ми її виконали дуже швидко. Отже, давайте розберемо, що ми тут з вами робили. Для початку ми з вами пішли в наш live chat, спробували ввести меседж, і ми побачили, що він зберігає історію. Потім ми натиснули View Transcription, і таким чином ми відправили запит на те, щоб нам відправили нашу переписку, щоб ми її змогли сохранити. І коли ми відправляли нашу переписку, ми побачили, що тут ми можемо використати IDOR через те, що наші переписки, вони йдуть по номеру, тобто 2 TXT це наше, і відповідно ми спробували з вами зробити 1 TXT, і він виявився вдалим, тому що ми перейшли на 1 TXT і відразу воно нам і скачало. Ми її відкрили, цей діалог, де ми з вами в repeater і були. Ми відкрили і ми побачили, що тут була переписка така сама, як ми ввели, але тут у нас була переписка, коли Карлос, так, переписка Карлоса, і ось він відправив повідомлення, де він перепитував, чи це його пароль, чи не його. І йому відповіли, що так, звісно. Таким чином ми отримали до цього доступ. Ми пішли з вами в поле My Account, побачили, що ми тут можемо зареєструватися. Зараз ми не можемо зареєструватися, можемо вийти і зайти. Да? Ми побачили, що ми можемо тут зайти, ввели Карлос, спробували ввести цей пароль, і в нас все окей.